Доброго дня. Щоб я бачила, як мені стояти, і щоб ти подивилась, наскільки планшет мене перекриває, щоб сказати мені, той планшет не маю там висіти.
Стій просто.
Ну да, там були вокалісти. Ой, oh my God.
Це що ти? Це що ти?
Не, поки що не я. Я не знаю сама. Вона вечором, вона пізніше буде співати.
Це якась суперзірка, це якась суперзірка буде.
Oh my God.
Боже, як я чекаю на неї. Подивись сюди, що це така? Ти знаєш її?
Вір, а хто це? Мене тут спрашує Даша, я...
А хто це така та?
Що то знайоме дуже?
Ти собі включив монітори? Включив?
Чиє це ім'я?
O, to super gwiazda.
W dokumencie był 14 wcześniej.
Vira.
Już zdążyłem spatchować.
Nawet jest piosenka o tych, o Pink Floyd.
Ja jestem gotowy, no.
Vira, to o niej.
А за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Ой, музики мої, ви заграйте мені коваля, коваля, а коваль коваля через ножку валя, раз у раз, раз у раз.
Мало, мало. Це... Щоб не споткнутися, знаєте, і за шию не потягнула.
Ну как, ну типа да.
Я ще поволі, потроху звикай до нової ролі. Вже не тримаю, то вже й не болить. Я вже побігла і мене не спинить. Знаєш, просто йди мовчки, поцілунок серце в дрібні шматочки. Пам'ятай, я була поруч завжди є. Коли падав з хмаринок ти є. А я була поруч.
Vira Duda! Привіт, друзі! Боже, як я рада вас сьогодні бачити! Осінь, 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 світло чорна українська осінь.
Зайшов мій хаос, мов спокійний теплий вітер.
Мені так мало твоєї тишини.
Дякуємо, Ярмарка, дякуємо. Неймовірна, неймовірна компанія.
Так, ми. Так, чекай, чекай, чекай.
Мені так мало твоєї тишини.
І ще комусь ми сьогодні хотіли, взагалі багато кому ми хотіли подякувати, але
Язик на плечі. Oh my God.